Дізнатись, з якою швидкістю рухається автомобіль, тепер можна і за допомогою ось такого приладу. Він називається «Трукам». Коштує трохи більше 80 тисяч гривень. Для порівняння, вартість візиря, який так часто критикувався останнім часом, 12 тисяч. Значно дорожчий прилад «Трукам» виготовлений в США компанією НАСА.
Визирь фиксировал, если в потоке, допустим, он фиксировал скорость второго автомобиля, а фотографировал первый автомобиль, то этот прибор, он как бы фиксирует, обводит автомобиль красным крестом, идет.
Новий прилад фіксує швидкість на значній відстані.
Поражает цель на расстоянии 1200 метров, наводит на ее крестик и ведет до расстояния 20-30 метров, где последний видеоролик заканчивается и фокусируется номер автомобиля. То есть после этого, как снял, водителю показываешь, водитель соглашается.
Прилад «Трукам» набагато точніший за своїх попередників, запевняють даїшники.
В этом приборе я огрехов никаких не вижу. То есть он измеряет скорость как и в попутном направлении, так и на удалении. И фиксирует расстояние до цели в метрах. На экране показывается скорость автомобиля. Значит, в этом приборе есть радиодатчик, который связан со спутником. То есть он сам время фиксирует, пояс.
Перед зміною інспектор вводить в прилад свої дані, номер нагрудного значка та дорогу, де він працює. Прилад неважкий, всього 1,5 кілограма. Пам'ять трукама здатна зафіксувати 1000 відеороликів. Всю цю інформацію можна скинути потім в комп'ютер. Таких приладів поки що тільки два на всю область. За неповний місяць роботи в новому році співробітники ДАЇ виявили за допомогою трукама вже 156 порушників правил дорожнього руху.